Психолог, юрист та кейс-менеджер – це склад мобільної бригади, яка виїздить у громади Хмельниччини, аби надати допомогу ветеранам, їхнім родинам і не лише. Власне, якими є запити через майже 2 роки повномасштабної війни, говоритимемо у рамках програми «На часі». І представляємо наших гостей. Це Леся Стебло, виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Слава Україні!
Героям слава!
Та Наталія Лушак, кейс-менеджерка. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Лесю, якщо можна, хочеться розпочати розмову все ж таки з ветеранського простору «Захист 4.5.0», який минулоріч запрацював на Хмельниччині, фактично під завісу 2023 року. Ну, впевнено, що це таке єдине вікно, так, допомоги для наших військових, ветеранів і їхніх родин. А коли назріло питання саме створення мобільної бригади, на якому етапі?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ці питання надзвичайно є сьогодні актуальними, тому що ті події, які ми переживаємо із моменту повномасштабного вторгнення і загалом 2014 року, вони зараз дуже мають великий відголос в житті кожної людини, незалежно від того, хто на якій посаді працює і скільки нам років, тому що сьогодні кожна сім'я і відчуває, що таке відправляти на війну, що таке зустрічати. І, на жаль, є такі родини, які знають, що таке не дочекатися своїх близьких з війни. І мобільна бригада, насправді, це продовження цієї комплексної роботи ветеранського простору 4.5.0, тому що ми побачили величезний запит від громад. Ми його постійно відчуваємо, тому що, на жаль, за 10 років війни, за 2 роки повномасштабного вторгнення не було такої системної роботи щодо підготовки суспільства до зустрічі ветеранів і ветеранок, роботи з родинами, роботи з структурними підрозділами, які найбільше контактують з ветеранською спільнотою і їхніми сім'ями. І оскільки ми ввійшли в 27 ветеранських просторів по Україні, власне, коли ми відкрили наш ветеранський простір спільно з Хмельницькою міською радою, ми зрозуміли, що ми маємо цю роботу масштабувати. І оце от масштабування дає можливість охопити більшу частину суспільства. І ми бачимо, як зараз навіть з тих моменту того першого виїзду, другого виїзду, ми бачимо, що є зараз великий запит. От навіть днями зателефонували з Асоціації міст, саме представництво нашої Хмельницької області, на рахунок того, що є запит від наших територіальних громад, яких ми маємо сьогодні 60 в нашій Хмельницькій області, щодо спілкування, комунікації, проведення навчання, інформування, відповідальних осіб саме по роботі з ветеранською спільнотою. Це насправді серйозний виклик для нашого суспільства. І тут важливо усвідомлення того, що якщо ми не будемо готуватися, ми матимемо дуже серйозні проблеми безпосередньо в самих громадах, тому що перша точка входу ветерана після повернення і ветеранки – це родина і громада, в якій вони проживають. І мобільна бригада може також оперативно виконувати ті запити, які ми отримуємо, реагувати на них, саме завдячуючи і простору можливостей громадська організація, яка, власне, дала можливість отримати фахових спеціалістів, які вже теж імплементують, проводять навчання для інших зацікавлених сторін. І варто зауважити, що наша Хмельницька область, безпосередньо ми, як громадська організація, отримали автомобіль від Укрнафти, який дає можливість оперативно, швидко, якісно, він забрендований, виїжджати в громади на той чи інший запит.
Психолог, юрист і кейс-менеджер. Яким чином формували саме такий склад мобільної бригади, зважаючи на ті запити, які надходили, чи тут дещо питання в іншому?
Ну, це є такі вимоги для того, щоб комплексно підійти до тих запитань, які можуть виникнути, тому що важко зосередитися тільки на одному, на якомусь напрямку, тому що дуже часто вже ми бачимо цей досвід роботи з моменту відкриття нашого ветеранського простору, що можуть звертатися, наприклад, за одним запитом, умовно кажучи, там юридичне питання вирішити, там неоформлені документи, або не можуть отримати від частини, де ветеран служив, там, чи це поранення було, не можуть отримати там відповідні форми, так. І паралельно ми бачимо, що ми можемо виявляти інші потреби, будь це запит саме на комунікацію, спілкування з психологом. Можливо, це вирішення інших якихось соціальних питань. Дуже часто, насправді, інструменти є, але не завжди ветерани і члени їх родин ну, володіють цими інструментами. Тому ця система кейс-менеджменту, кейс-менеджер, юрист дає можливість, знаєте, перенаправити. І я вважаю, що це насправді дуже унікальний інструмент. Дуже хочеться, щоб це впроваджувалося, звичайно, що в великих обласних центрах, в громадах, можливо, навіть десь кооперувати свої зусилля. Таким чином ми зможемо якісно реагувати на ці запити і задовільняти, і, знаєте, знімати якусь, напевно, навіть і соціальну напругу. Тому що дуже бачимо, як сьогодні багато в інформаційному просторі також працює російське ІПСО, де розхитує ситуацію. Ми сьогодні всі усвідомлюємо, ми сьогодні в однаковому становищі всі, тому що та кількість людей, які постраждали від війни, яких торкнулася війна, це вся наша Україна. А кількість ветеранів, яких ми очікуємо після повернення, це, ну, орієнтовні такі цифри, тому що точно сказати сьогодні важко, це від 1,5 до 2 мільйонів осіб. Ну, це велика кількість людей.
Ну, власне, певно, що для того, щоб і комунікувати, бути таким ланкою такою, так, між військовими, між ветеранами, навіть і тими структурами було запроваджено, скажімо так, умовно кажучи, посаду. Це не посада, це людина, кейс-менеджер, так.
Угу.
Дійсно, певно, що от це слово нове для українців, для більшості українців. Пані Наталю, якщо можна, розкажіть, будь ласка, яким чином відбувався процес самонавчання, у якому форматі? І що в загальному понятті є кейс-менеджер?
До кейс-менеджера, до навчання якого я проходила, я була волонтеркою на захисті об'єднання волонтерів.
Кейс-менеджер – це людина, яка супроводжує, яка не виконує замість ветерана те чи інше там завдання, а супроводжує, тобто ведення випадку від моменту запиту, який отримуємо, і оцей супровід здійснюється, перенаправлення, комунікація для того, щоб ветеран і ветеранка, це, ну, насправді середньостатистично це сьогодні категорія 25+. Якщо, наприклад, порівнювати ще з періодом до повномасштабного вторгнення, то ветерани і ветеранки середньостатистично це були хлопці і дівчата віком 35 років. Ну, тобто є багато вже характеристик, і насправді експерти працювали над цим, щоб отакий зібраний образ ветерана. Сьогодні це молоді люди. Це молоді люди, які абсолютно мають великий потенціал бути корисними. Тому кейс-менеджер оцей здійснює супровід і допомагає вирішити те чи інше питання. Тому що, ну, насправді визначити там вузьку категорію, ну, практично неможливо. Це може бути починаючи від запиту оформлення документів, отримання статусу учасника або учасниці війни, ну і завершуючи там реабілітацію. Тобто спектр дуже великий.
А якщо ми повертаємось до навчання, а в якому форматі взагалі воно відбувалось?
Навчання проходило в двох етапах. Один офлайн і слідуючий етап онлайн. Піднімалися дуже великі теми, важливі теми, починаючи з ветеранських політик, героїзації, реінтеграції, адаптації і соціалізації ветеранів, як ми повинні з ними спілкуватися, як ми повинні їх зустрічати, адже Хмельниччина одна з лідерів по мобілізованих, і ми повинні, наше суспільство, ми всі повинні їх вміти зустріти, вміти з ними спілкуватися, і щоб вони відчувалися тут по принципу рівний рівному. І тому всі повинні вчитися сприймати їх такими, які вони є, не ображати, не говорити зайві слова, які вони не хочуть і не можуть це сприйняти. І тому мобільні бригади виїжджають на запити у громади і інформують, як спілкуватися з такими ветеранами, тому що це прийде в кожну громаду, а саме перше це ветерани прийдуть у родини, які також повинні вміти спілкуватися з ними. І цікавий такий блок був юридичний. Для нас це зовсім нові питання. З нами навчалися представники з різних громад, структурні підрозділи міської ради. І тому для нас ці питання були дуже нові, важливі, які потрібні. І тому ми зараз так і навчаємо по громадах, мобільні наші бригади навчають, як ми повинні спілкуватися з ветеранами.
Ну, коли ми виїжджаємо в громади, ми не можемо осягнути насправді той величезний спектр, тому що навчання тривало 5 днів, те вже те, що сказала моя колежанка, 5 днів онлайн, 5 днів офлайн. Це великий обсяг матеріалу. І я думаю, що нашим наступним етапом це буде такий комплексний теж підхід спілкування саме з представниками громад, можливо, і навіть неможливо, а в першу чергу це мають бути голови, це мають бути заступники, які мають до кінця зрозуміти важливість цього питання. І я вам скажу відверто, що з моменту створення ветеранського простору ми вже це бачимо, тому що самі голови територіальних громад вже сарафан радіо працює, вони телефонують і кажуть, а яким чином це можна зорганізувати. Насправді ми сьогодні відчуваємо брак фахівців в плані того, що це знання для нас нові. І те, що вже сказала пані Наталя, питання травматизації, для нас сьогодні стоїть теж, знаєте, таким викликом, тому що от один із прикладів, коли до нас прийшов на наш ветеранський простір 450 ветеран, молода людина, яка має ампутацію вище коліна. І навіть така була ситуація, коли одна наша колега, не знаючи якихось таких базових речей, тому що не мала змоги вона пройти навчання, бо це була кількість обмежена, знаєте, таку хотіла проявити гіперопіку. Ми розуміємо, що це з добрих намірів, але ми одразу побачили от все це навчання, знаєте, в дії, такий практичний досвід. Тобто це самодостатні люди, які не завжди потребують цієї гіперопіки. Так само робота, наприклад, з родинами військовополонених. Ми проводили навчання, розказували, як готувати, що не можна за жодних обставин говорити, як потрібно діяти, які фрази навіть підбирати, як реагувати, які питання не можна задавати. І от наша одна бенефіціарка, нещодавно її чоловік повернувся з полону, і наскільки приємно, коли ти отримуєш телефонний дзвінок і ти чуєш в слухавку: я вам дякую, я вам дякую за те, що ви мене навчили, мені вже в рази легше, я вже не боюся цього, тому що іноді виникає оця ситуація, коли люди, навіть зустрічаючи людину у військовій формі, там відводять очі, не через те, що вони не поважають, через те, що вони не знають, як відреагувати. А ми говоримо, от питання героїзації, питання поваги до ветеранів, вшанування.
Шанування,
Тобто це величезний спектр. Якщо ми бачимо, зустрічаємо ветерана, який йде по вулиці, чому не зробити йому цей знак пошани? Знак пошани, знак вдячності. Завдяки тобі, насправді це в нас є, воно започатковано давно. Можна без слів людині сказати очима і жестами більше, ніж ми можемо, там, висловлюючи, знаєте, словами. Така сама ситуація, от ми виїжджали в одну із громад, були родини, які втратили своїх близьких, це були матері. Для них питання вшанування стояло на першій повістці дня. Ми дали покрокову інструкцію, алгоритм, вони написали вже листа від своєї спільноти на голову територіальної громади для того, щоб змінити формат
алгоритм.
церемоніалу, коли ми проводжаємо, да, шлях героя, це теж дуже важливо. Наприклад, інший запит. Поїхали в одну із громад, родина діючих військовослужбовців хочуть отримати перекваліфікацію. Цей інструмент є, але не завжди про нього знають, тому що ми маємо тут свідомо говорити про недоліки, які ми маємо усувати, так? Але ми маємо говорити про переваги. І дуже просто дали покрокову інструкцію, що це можна звернутися в центр зайнятості, що є можливість отримати цю сертифікат на перенавчання, тобто виконати ці всі умови. Інший крок, наприклад, коли звертаються ветерани, які вже повернулися, ветеранки, які хочуть відкрити власну справу, перекваліфікуватися. Тому що сьогодні, якщо говорити за статистичними даними, 52% ветеранів після повернення мають бажання змінити вид своєї діяльності. Тобто, ви розумієте, це нові можливості для громад. Чому їх не використовувати?
Іде запит від ветеранів, від їхніх родин, це психологічна підтримка. Це саме перше, що буде стояти при поверненні всіх ветеранів, це психоемоційний їхній стан. Їм потрібна ця допомога, тому що те, що вони пережили там на війні, ми не можемо навіть це уявити собі. І це психологічна травма кожного буде. І з такими запитами ще і родини їхні звертаються, які втратили, і які безвісти зникли, і які є у полоні. Переходять їхні сім'ї і також хочуть нашої підтримки, як і психологічної, так і юридична йде підтримка. Є багато запитів по юридичних питаннях. У нас є юрист, який надає їм допомогу, якщо потрібно звернення до суду, він збирає пакет документів, подає і вирішує ці питання. Також у нас є реабілітолог на ветеранському просторі і 7 психологів. Ми комунікуємо, це така комплексний підхід до ветеранів і до їхніх членів родин. Ми їх інформуємо, і інформуємо не тільки ветеранів, а й військовослужбовців, які звертаються до нас.
Угу.
Ми спілкуємося і є дотичними до структурних підрозділів міської ради.
Сформована така вже база даних. І
База даних, Виділили по одному-двох представниках, з якими ми комунікуємо. Якщо потрібна якась соціальна підтримка, ми дзвонимо до представника і налаштовуємо таку комунікацію, щоб ветеран не стояв в чергах, що він от прийшов і конкретно на таку годину і звернувся до того спеціаліста, куди ми його направили. І там вони вирішують, щоб зняти їх емоційну таку напругу, щоб вони відчувалися, що вони потрібні і важливі.
Важливі. Я хотіла би ще додати, тому що Наталя таку дійсно важливу тему підняла. Навіть коли ми проводимо ці навчання і коли ми працюємо в мобільних бригадах, ми показуємо таку структуру. Тобто для того, щоб ветеран зміг реінтегруватися в громаду, якщо не буде вирішення базових потреб, що мається на увазі, це фізичне здоров'я, психологічне здоров'я. Тоді ми не можемо говорити про подальшу цю реінтеграцію. Звичайно, що таким піком і найбажанішим результатом це коли ветеран вже сам стає ментором, так? Коли він може показати цей успішний досвід. І це теж наше завдання і нашого ветеранського простору, і нашої всієї команди, роботи мобільної бригади, налагодити цю комунікацію, збирати ці історії успішні людей, які перекваліфікувалися, які започаткували нову справу, які навчають інших, які є прикладом. І ми насправді таких історій багато маємо, починаючи з 2014 року, коли почалася війна, ну і з моменту повномасштабного вторгнення, звичайно, це вже в рази більша кількість тих, які мають і інвалідність, і на сьогоднішній день це більше загалом по Україні більше 50 тисяч ампутантів. Тобто це люди, які живуть посеред нас. Ми не можемо сьогодні робити вигляд, що їх не існує. Вони живуть да, ми не маємо бути байдужими.
Ми не повинні бути байдужими.
Вони живуть в сусідніх будинках, в сусідніх квартирах. І як тут, розумієте, в чому в нас в Хмельницькому є перевага? Тому що обласний центр, тому що багато зацікавлених сторін, дуже гарна співпраця влади, громадськості, донорів, тобто без них ми би теж цього не зробили, тобто така триєдина система. В громадах ситуація складніша, ну, ми розуміємо, в силу різних обставин. Тому я думаю, що наступний етап, я в цьому вбачаю, наша команда вбачає в цьому, що це буде форум, який буде проведений саме з головами громад, де, наприклад, наша Хмельницька територіальна громада зможе поділитися, як ми це впроваджуємо. Ну і ми знаємо, що зараз так іде процес створення реабілітаційного центру. Це теж На це потрібен час і потрібне усвідомлення, але ми не маємо втрачати ці дорогоцінні хвилини і максимально на всіх рівнях формувати оці ветеранські політики, незалежно від того, чи це маленька установа, чи це підприємство, чи це громада. Тому що ми бачимо успішні кейси в інших містах. Чому їх не впроваджувати і щось не додавати нове? І дуже хочеться, щоб кожна людина, незважаючи на те, де вона працює, <clears throat> усвідомлювала, що ветеран і ветеранка – це не є наш тягар, це є наш ресурс, це частина нашого суспільства. Це в основному це молоді люди, які хочуть будувати країну, які хочуть її відновлювати і які в першу чергу сьогодні виборюють нашу перемогу.
Я дякую, пані Наталю. Хочу, щоб ви ще розповіли, у скількох громадах вже встигла побувати мобільна бригада.
В Ізяславі, в Полонному, Кам'янець-Подільському, Жванець. 7 громад ми виїжджали мобільною бригадою. Основні такі запити були це по юридичних питаннях отримання статусу УБД, пільги, і, ну, звичайно, як комунікувати з ветеранами, як з ними спілкуватися.
Яким чином взагалі от формується певний маршрут? Чи це певний запит від громади? Яким чином відбувається приїзд мобільної бригади?
Є такі запити, які громади зацікавлені, особливо структурні підрозділи, зацікавлені інститутом кейс-менеджменту. І є запити, куди виїжджає мобільна бригада.
Я хочу теж додати,
Будь ласка.
ну, перш за все, тут дуже важливо пам'ятати про цю комунікацію, яка в нас була ще до війни. І частина тих запитів, куди ми виїжджали в наші громади, так, в області, це вже зв'язок саме громадського сектору. Дуже важливо, коли до цього відповідально відносяться представники громад і приходять на такі зустрічі. Але більший запит – це все-таки від громадського сектору. Тому, аналізуючи навіть цей перший етап наших виїздів, ми зрозуміли, що потрібно зустрічатися з головами, потрібно зустрічатися з тими людьми, які в першу чергу в громадах приймають рішення. І для того, щоб навіть не було цього протистояння, ми показуємо наш приклад, що тут не може бути конкуренції, тут є спільні завдання, тут є спільна задача активного громадського сектору, який, давайте будемо відверті, ну, велику частину викликів, які ми отримали з моменту повномасштабного вторгнення, взяв на себе. І оця співпраця, яку ми навіть маємо в нашій громаді, вона має імплементуватись на інші громади.
Ну, дійсно, чому це так важливо? Тому що мобільна бригада, вона приїхала, так, поспілкувалась, попрацювала, і вона поїхала.
І ми поїхали, так. Так.
А в громаді ті люди, ті жителі громади, вони залишаються працювати і, скажімо так, проживати.
Так, абсолютно правильно.
Ну, в принципі, якщо ми будемо говорити і узагальнювати сьогоднішню тематику, скільки ще плануєте відвідати громад найближчим часом, я так розумію, чи це поїздка раз у тиждень відбувається, чи це, певне, систематично, чи не систематична робота?
Ну,
І чи перший виїзд був саме цього року мобільної бригади?
перший виїзд був з моменту, коли ми отримали автомобіль, тобто ми вже його оформили, і паралельно зразу відбувся наш перший виїзд. Ми побачили цю успішну історію. Стараємося виїжджати хоча б раз на тиждень. Плануємо цю роботу заздалегідь. Раніше ми самі започаткували на запит від громадських організацій. Ось, а зараз ми вже побачили тенденцію, коли самі громади звертаються. І я думаю, що це правильна і хороша тенденція. Це говорить про те, що люди на рівні прийняття рішень розуміють, що сьогодні нам всім потрібно вчитися, що сьогодні наше завдання сформувати інший образ ветерана, мужнього, сильного або сильної, незламної людини. Тому що раніше Україну до повномасштабного навіть вторгнення, так, тільки ще там з 2014 року почали про нас в світі говорити. Раніше нас сприймали як країну аграріїв, так, людей, які працюють на землі, вирощують хліб. Сьогодні образ України, саме завдячуючи нашим сильним, нашим мужнім, нашим незламним, але таким самим людям, як ми, так, що Україна – це країна воїнів, воїнів, чоловіків і жінок, які готові брати зброю, які беруть зброю, незалежно від того, чи вони мали дотичність до попереднього, до військової справи, але які готові захищати свою країну для того, щоб вона існувала, щоб вона мала майбутнє. Ми цього заслуговуємо, ми варті цього, і ми не маємо жодного морального права опустити руки, попри всі негативні якісь настрої. Це наш обов'язок.
Куди можуть звертатися за детальною інформацією жителі Хмельниччини, пані Наталю?
<clears throat> Ветеранський простір «Захист 450» знаходиться на вулиці Кам'янецькій, 76. Наш мобільний номер телефону 096 56 390. Ми раді будемо зустріти кожного ветерана, кожного члена їхньої родини. Звертайтеся, надамо повну інформацію, направимо до спеціалістів по їхніх запитах.
Дякуємо дуже вам, пані Наталію, пані Лесю, за сьогоднішню розмову і за те, що дуже важливу місію наразі виконуєте. Дякуємо вам.
Разом до перемоги.
Обов'язково.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.